Привіт! Сьогодні на тебе чекає табата, швидке ефективне тренування, яке допоможе зробити твоє тіло красивим, підтягнутим та сильним. Готово? Тоді вперед! Як завжди, починаємо з розминки. Колові оберти плечима. Вперед і назад. Вперед, назад. Jumping jack. Біг на місці з підйомом колін. Далі легкі присідання з витягуванням руки вперед. Перша вправа – присідання з вистрибуванням. Сідаємо глибоко і вибухово вистрибуємо наверх. Твоя сила в кожному стрибку. Взлітай високо. Переходимо до наступної вправи. Випади назад. Кут в двох колінах. дев'яносто. Кожен крок назад заради прориву вперед. Працюємо. Ну що, трошечки відпочинок. І переходимо до наступної вправи. Присідання з пружинкою внизу. Стопи на ширині плечей. Присідаємо, пружинимо. Видих, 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 видих.
Молодці, десять секунд відпочиночок. Ух, і ми далі переходимо до присідання сумо з вистрибуванням. Сила та міць у ногах. Видих. Видих. Внутрішня поверхня стегна працює. Зараз з вами опускаємось вниз. Планку. І будемо чергувати. Долонька, плече. Тримаємо корпус стабільно. Чергуємо. Дотик, долонька, плече. Молодці, поза дитини. десять секунд відпочинок. Планка. Будемо підтягувати коліна до грудей. На видиху. Видих, видих. Працюємо в темпі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, відпочинок. Далі наступна наша вправа. Відтискання з колін. Опускаємось вниз. Підкрутили таз. Робимо вдих, опускаємо корпус вниз. На видиху вижатись наверх. Кожне відтискання – крок до нашої сили. Працюємо.
Поза дитини відпочиваємо. Далі продовжуємо працювати над руками і пресом. Опускаємось на передпліччя, виходимо в планку і будемо переходити в позу дельфіна. Піднімати таз наверх і опускатись вниз. Працюємо. Зараз опускаємось з вами на килимок. Ще трошечки попрацюємо над м'язами пресу. Стопи на підлогу, поперек притиснутий, живіт втягнутий. Руки за голову, скручуємось коліно лікоть і змінюємо сторону. Видих, вдих, центр. Працюємо. десять секунд відпочинок. І у нас залишилась остання вправа. Велосипед. Пам'ятаємо, поперек притиснутий, живіт втягнутий. Скручуємось коліна лікоть. Другу ногу виводимо паралельно до підлоги. Працюємо. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Всі молодці. Ножки разом дотягнулися долоньками до стоп і пружинимо вниз. Зараз відчувається задня поверхня стегна. Видих, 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 видих. Опустились, потримали.
Рука пряма, плече опущене вниз. Зміна. Нахил голови вправо. Зміна вліво. Зробили глибокий вдих. Руки через сторони витягуємось до неба наверх. І видих. Дякую вам, що тренувались разом зі мною. Кожна вправа наблизила нас до красивого та підтягнутого тіла. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, а ми зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Па-па, ваша Оля.